Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні я хочу показати невелике тренування з ось таким інструментом. Так, це може бути просто дитячий якийсь м'ячик. У мене це м'ячик для пілатесу. Це може бути навіть просто маленька подушка. І буде краще, якщо м'ячик буде трошки спущений. Треба це виправити і спустити трохи свій. Тож, ми беремо м'ячик, тікаємо, кладемо його на підлогу і лягаємо на м'ячик нижнім краєм лопаток. Ось таким чином розмістили м'ячик. І тільки в цьому положенні у вас вже повинні опуститися ребра і провалитися трохи вниз живіт. Руки кладемо на потилицю, великі пальці на шию. Видихнули, живіт провалився. І зараз ми на вдиху тягнемося, розкриваючи грудний відділ назад. Лікті при цьому у нас дивляться в діагоналі, то вони не падають ось так. І голова не запрокидується, ми це контролюємо великими пальцями, які лежать на шиї. На вдиху, розкриваючи грудний відділ, тягнемося назад з видихом. Спершу йде видих, а потім підключається рух. Ми повертаємось в вихідне і ще більше ніби закручуємося. Це така варіація на качання пресу, але повірте, з таким інструментом ви відчуєте прес набагато краще, плюс бонусом тут іде розкриття грудного відділу. Пам'ятайте, спершу йде видих і потім уже підключається рух. Тобто видих запускає реакцію ось таку <laughs> в нашому тілі, щоб живіт провалився і туди ще більше до хребта ніби притиснувся. От спробуйте спочатку зробити рух, а потім видихнути. І навпаки. Я завіряю, ви відчуєте різницю. Поїхали. Робимо вдих і видих. І живіт провалився. Вдих і видих. І ще раз вдих. Видих. Чудово. Тепер ми додамо ще один рух, трохи поскладнимо завдання, і ми будемо відривати наш таз від підлоги, підкручуючи на себе лобкову кістку, направляючи таз до себе. Так? І з цієї сторони ми так само виконуємо рух на згинання. То ми знизу формуємо ніби дно човна. З моїм гіпервигинаючими пальцями це легко показати. Ось таким чином у нас знизу формується наше тіло. То ми на вдиху тягнемося так же само. І з видихом підкручуємо і піднімаємо таз. Тепер на вдих ми одночасно рухаємо і таз до підлоги, і грудний відділ розкриваємо в іншу сторону. Вдих і видих. Рухи одночасні, ноги тиснуть підлогу, не розвалюються коліна. Ще раз вдих і видих. І вдих. І видих. І вдих. І видих. Я думаю, ви тут гарно відчули роботу пресу. І бонусом я вам скажу, тут включилися м'язи тазового дна, бо якщо ви правильно дихали, вони не могли не включитися. Далі беремо м'ячик і робимо наступне. Поміщуємо його отак от між ніг і затискаємо ступню. Так, вирівнюємо ноги. Коли м'ячик буде трошки спущений, буде легше і зручніше, але нагадую, це може бути просто маленька подушка. Приймаємо положення на боці, така планка на предпліччі. Ноги вивели трошки в діагональ вперед. Тримаємо наш живіт. Бік не провалиться, не виснемо ось так на руці, то ми ось так припідняті. Інша рука для контролю, для балансу вона допомагає, так, але не давіть нею в підлогу. І з цього положення ми перекочуємося назад на сідницю, у мене конкретно це права, і піднімаємо ноги з видихом. На вдиху опускаємо ноги і виходимо в бокову планку. Ще раз робимо видих, перекочуємося. На правій сідниці я сиджу і піднімаю ноги. Живіт провалився, ноги не обов'язково там аж сюди високо підняти. Ось так уже буде добре. Тут вдих, тут видих. Видих.
Вдих. І видих. І вдих. І видих. Моє завдання сьогодні вам показати і навчити нових вправ, тому <laughs> на іншу сторону, я думаю, ви справитеся і зробите самостійно. Головні помилки, які тут можуть бути, це сказала, це коли ми виснемо на плечі донизу, це коли ми напружуємо поперек, занадто високо піднімаючи ноги. Ну, ось такі основні моменти. Ще одна вправа. М'ячик постійно хоче кудись втекти. Стаємо в позицію чотирикутника і м'ячик затискаємо між колінами. Стопи наші знаходяться на ширині кульшових суглобів, п'ятки направлені чітко в стелю, не косолаплять, там нікуди отак не зводяться, рівненько. Долоні знаходяться під плечима, пальці широко розставлені, голова як продовження тіла, довга-довга шия. Поперек знаходиться в нейтралі. Нейтраль – це коли у нас не ось так прогнуто, так? У нас вигин тут зберігається, той, який запланований природою. Живіт в легкому тонусі. Ми робимо вдих в ребра, не пускаючи сильно живіт вниз. І з видихом відриваємо коліна від підлоги. Ще більше в цей момент ми тиснемо руками і тиснемо нашими гомілками і склепінням стопи. Живіт затягується ніби тугим корсетом в цей момент. І знизу йде напруга. Тобто ми, випускаючи повітря, воно в нас виходить знизу до гори. То ми підтягуємо спочатку м'язи тазового дна, потім повітря виходить з живота і вже далі сюди. І корсет отак от стискається. Пробуємо. Коліна, звісно, тримають м'яч. Вдих і видих. І видих. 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 Якщо у вас є діастаз, занадто великий, так, або опущення внутрішніх органів, чи якісь інші дисфункції, ви можете спробувати цю вправу робити, але не відривати коліна.
Точно так же ми тут стоїмо, але тільки уявляємо, ніби ми от-от відірвемо коліна і ми напружуємо, так, і руки напружуємо, і ноги, але не відриваємо. Я запевняю, ефект буде не гірший і для початкової стадії <laughs> ваших занять це те, що треба. І остання вправа, яка допоможе нам розслабитися, також з м'ячиком. Стоїмо в чотирикутнику, тягнемося рукою ми в діагональ на вдиху і з видихом повертаємось в вихідне. Тазові кістки у нас направлені догори паралельно підлозі, ми не завалюємося, так? І поперек в нейтралі. Поїхали на вдиху. Трохи в діагональ. Інша рука може гнутися, робимо вдих. І з видихом повернулися вдих. За рукою розслабили весь бік, розтягнули і видих. І останній вдих. І видих. І на іншу сторону спробуйте. І вдих. І видих. І ще раз вдих. І видих. Так приємно, бачите, я навіть очі заплющую. І вдих. І видих. Ось такі вправи можна виконати за допомогою м'ячика чи подушки. Наступного разу зніму з подушкою, щоб було зрозуміліше, і мені навіть з нею більш подобається. Просто вона не так гарно виглядає в кадрі, як ось цей чудовий м'ячик. Дякую всім за увагу. Підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайки, розповідайте про мене друзям. Я ще молодий та зелений ютуб-блогер, але я пробую робити якісний контент і ділитися корисною інформацією. Па-па, до нових зустрічей!